Те, що коли ми приймали з вами Закон про мобілізацію, було дуже чітко політично визначено, що мобілізація може проводитися тільки з 25 років. Це було рішення Верховної Ради. Як так сталося, що коли цей закон підписаний, то там абсолютно підступно, без рішення Верховної Ради дозволили мобілізовувати певні категорії молоді з 18 до 25 років? Зараз в країні цей процес набуває такого масштабного дійства, незважаючи на те, що керівництво Збройних Сил України публічно повідомило, що армія наша достатньо на цю хвилину укомплектована і немає ніяких підстав забирати зараз в Збройні Сили України, мобілізовувати молодь з 18 до 25 років. Але, незважаючи на всі ці заяви, посилаються на колізії в Законі про мобілізацію і як би то вже після голосування Верховної Ради там цю колізію створили. Масово забирають молодь з 18 до 25 років, майже без підготовки кидають в штурмові бригади. Я хочу запитати, у кого є такий намір взагалі знищити українську націю, позбавити її тієї молоді, яка є нашим майбутнім? І я не розумію, чому в Верховній Раді закон 11379, в тому числі за авторством багатьох депутатів – Олексія Гончаренка, моїм авторством, багатьох інших депутатів – лежить місяцями в парламенті і ніхто не ставить його в порядок денний. Ви пам'ятаєте наше рішення парламенту в останній день роботи до перерви, де більше 300 голосів в нашій залі проголосувало нашу пропозицію, щоби комітет негайно розглянув цей законопроект і поставив його негайно на голосування в перший день роботи парламенту. Комітет вніс свій комітетський законопроект, і ми не заперечуємо, прибрав всіх авторства і поставив свій законопроект, щоби з 18 до 25 не мобілізовувати молодь. Але навіть в редакції комітету ні сьогодні, ні вчора цей законопроект не винесений. Наша фракція наполягає на тому, щоб негайно цей закон поставили в порядок денний, одностайно проголосували і захистили від мобілізації молодь від 18 до 25 років. Добровільно вони мають право йти, но позбавляти державу, націю майбутнього ніхто нікому не дозволить. Ми вимагаємо сьогодні цей законопроект розглянути.